Персик наганявся, тепер ліг, відпочиває. Дивіться. Це почув, що я про нього говорю. Хвостом почав виляти. Вивернувся так. Живіт так швидко заріс. Ж був бритий. Влітку не так швидко заростав. А це швиденько заріс. Що там одне око відкрите? А. Потурбували, да, кота, який відпочиває. <laughs> Повивертається ж так. Носик розовий. Робить вигляд, що спить. Чи ти спиш? Спиш, так? Спить. Активнічав. Будеш мурчати? Не хочу помурчати трошки. Животик. <laughs> Сьогодні вранці встав, то виїв корм з двох мисочок своїх. Видно, вночі проголодався сильно. Вирішив все попід'їдати. Головне горобець. Це ж грався, грався, потім вирубився. Горобця затаскав, і це він лежить на ньому. Отак. Горобець. Так. Під ним. Голова в одну сторону, лапи в другу сторону. Все нормально. Кіт відпочиває. Потягується. Добренько, відпочивай. Бум-бум.